Так, Боже, не відправляли ви мені всього-всього-всього. Доброго часу, мої дорогенькі. Моя незламна спільнота мудрості. Так. Давайте подивимось, дуже багато коментарів, тому бліц сьогодні буде по перше, про оборону нашу. Перше, про ем, танки. Давайте подивимось. Україні все. Так, подивіться, будь ласка, чи нададуть Україні всю обіцяну допомогу, чи будуть у нас ці омріяні танки «Леопарди». Давайте подивимось, чи нададуть. Ну, скажу так, ем, відповідь неоднозначна. І так, і ні. Чого? Вони їх як нададуть, але не напряму. Тобто, от Німеччина напряму Україні поставить «Леопарди», і це про це будуть знати? Ні. Там якось буде як, як союз. Союз якихось країн. Німеччину будуть, знаєте, як носом тикати, щоб вона давала ці танки, так? А, але там Німеччина віддасть перевагу, тобто вони віддадуть танки іншим країнам, а ці країни вже віддадуть танки нам. Ми чекаємо, і вже нам горить. Ну, дивіться, що можу сказати, що якась така неприємна подія повинна статися. Щось таке, щось, що ще повинно таке, знаєте, як я кажу, трагічне статися, щоб дали нам ці леопарди для захисту. Ну, дивіться, захист той, який ми хотіли отримати, тобто патріоти і ще щось, я думаю, що воно вже стоїть. Тобто захист саме Пе Пе О, якесь там для оборони, воно вже стоїть. Саме, тобто воно приїхало, приїжджає, буде все класно. А от саме оці танки, які ми шнипилися, які нам типа дуже надо, я вам скажу, що напряму, ще раз повторю, напряму не дасть. А от через якісь країни, от країни більше нададуть. А, і другий момент. Якась жіночка, яка е, має владу, я так думаю, що європейську владу, вона буде там більше, ну, якби настоювати, щоб дали. І от коли вона якби в цю ем, розмову, в ці дипломатичні переговори, вона буде м, висловлювати свою думку, то до неї прислухаються, і тоді оця ситуація, яка вона якби зависша, тоді піде, і прям не просто піде, а це все озброєння як полетить, <laughs> знаєте. Так, і все буде добре. Тобто це буде, е, ну, це зірочка така, яка нам допоможе. Так, е, дякую вам дуже за запитання. Буду розбирати кожне окремо, тому що, ну, вони якось не зв'язані у нас. І е, підписуйтесь. Гарного вам тижня, тихого, бережіть себе. Дякую.